Найбільша спортивна подія дві тисячі двадцять третього року – Супербоул. сто п'ятнадцять мільйонів людей дивляться трансляцію. І ось у перерві на сцену виходить Rihanna, одна з найбільших поп-зірок планети. Виступ проходить, як завжди, блискуче. Музика, вокальна партія, але раптом рука Rihanna підіймається над головою у цікавому жесті. Можливо, це просто частина хореографії? Але вже за кілька секунд Twitter буквально вибухає. Тисячі коментарів та мільйони переглядів. Вона показала знак ілюмінатів. Rihanna належить до таємного ордену. Співачка проводить ритуал на очах всього світу і не цурається цього. Частина людей не бачить у цьому жесті нічого дивного. Проте для більшості це все доказ глобальної змови, яка виходить з-під контролю. А тепер уявіть, що ця паніка почалася не вчора. Вона насправді вона почалася двісті п'ятдесят років тому, через одну заборонену книгу. Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня у кузні цікавих оповідей. Я одразу прошу поставити лайк і підписатись, а для тих, хто хоче підтримати канал, є посилання на банку в описі. Сьогодні я розкажу вам про те, як мертвий орден вісімнадцятого століття захопив сучасний шоу-бізнес, і ми разом спробуємо докопатися до того, хто насправді керує зірками, і найголовніше, чому міф про ілюмінатів перетворився з історичного факту на попкультурний феномен. Щоб все це зрозуміти, нам потрібно повернутися до самого початку. першого травня тисяча сімсот сімдесят шостого року професор права Адам Вейсгаупт збирає п'ятьох студентів у себе вдома та засновує так званий орден освіченості, тобто ілюмінаті. Їхньою метою була боротьба із релігійними забобонами та авторитарним контролем. Професором керували ідеї просвітництва. Розум мав нарешті перемогти упередження. Кількість прихильників ордену поступово зростала, і за дев'ять років ілюмінати вже налічували близько двох тисяч учасників. Серед них були науковці, письменники та навіть аристократи. Проте далеко не всі підтримували ідеї просвітництва. Влада під керівництвом курфюрста Баварії Карла Теодора офіційно заборонила всі таємні товариства і особливо зосередилася на ілюмінатах. Поліція провела обшуки в будинках членів ордену і знайшла там заклики до атеїзму, легалізації самогубств та створення окультних практик. Цього було достатньо, щоб звинуватити всіх членів ордену у змові проти держави та церкви. На ілюмінатів влаштовували справжні облави, а самого Вейсгаупта позбавили посади професора, після чого він змушений був тікати з Баварії. Тож тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року орден ілюмінатів фактично припинив існування через політичний тиск, викликаний страхом влади перед революційними ідеями. І на цьому історія цього таємного ордену має логічно завершитися. Так, Про ілюмінатів дійсно забули на більш ніж двісті років, рівно до того дня, коли дві тисячі дев'ятого один із найуспішніших реперів у світі, Jay Z, під час концерту не склав руки у трикутник над головою. Звісно ж, фанати побачили у цьому жесті піраміду, знак таємного ордену, до якого одразу ж записали репера, і байдуже, що насправді Jay Z мав на увазі символ свого лейблу Roc-A-Fella Records. Все через психологічний феномен апофенію. Справа в тому, що наш мозок просто обожнює знаходити паттерни, навіть там, де їх насправді немає. Бо за кожну таку знахідку виділяється доза дофаміну в якості нагороди. Будь-які спроби логічно спростувати такий інсайт залишає нас із відчуттям, що цю винагороду забрали. Тому якщо ми бачимо руки, складені трикутником, це точно символ таємного товариства. І дарма, що воно вже більше ніж двісті років не існує. Тож що робить Jay Z, коли чує звинувачення у причетності до ілюмінатів? Можливо, він все заперечує чи подає до суду за наклеп? Ні. Він робить геніальний маркетинговий хід. Репер випускає пісню On the Next One із кліпом, в якому повно пірамід та всевидячих очей. Він використовує класичну символіку ілюмінатів, щоб монетизувати чутки про причетність до таємного товариства. Jay Z вкотре доводить, що емоції продаються набагато краще за правду. Але що зробило мертвий таємний орден досі настільки популярним та впізнаваним? Одержимість ілюмінатами розпочалася ще у тисяча сімсот дев'яностих. Європу буквально трясло. Спочатку французька революція, потім незалежність Америки. Люди були в паніці через те, що старий світовий порядок розсипається прямо на очах. Знайоме відчуття, правда? Але, на відміну від нас, тоді люди не мали такого доступу до інформації і не могли знати, що подібні процеси у світі відбуваються періодично, і просто потрібно пережити цю турбулентність. А ще тоді замість психологів у кращому випадку були священники. Нам в цьому плані пощастило набагато більше, бо існують служби, які надають професійну психологічну допомогу у складних життєвих ситуаціях. Тим часом, за відсутності психології та доступності інформації в поглинутій революціями Європі люди шукали, за яку б соломинку вхопитися, щоб не потонути в цьому хаосі. Незалежно один від одного, абат Огюстен Барюель та професор Джон Робінсон видають книги про ілюмінатську змову. Основна думка дуже проста. Всі ці революції – справа рук таємного товариства, бо ілюмінати хочуть підкорити світ. Обидві книги стають бестселерами, бо дають просту відповідь на складні питання. Не потрібно розбиратися ні в економіці, ні в політиці, ні в соціології. У всьому винні ілюмінати. Ну і все тут. Але що зробило їх настільки могутніми? До відповіді на це питання нас наблизить трагедія, яка сталася дві тисячі сьомого року. У ще одного відомого репера Kanye West після пластичної операції помирає мати. Це ламає Кан'є, бо він був до неї прив'язаний. Вона була його опорою і менеджером, і кращим другом.
Як можна пережити таку втрату? Звісно ж, найпростіше знайти винуватця. Фанати одразу підкидають ідею. Це жертва за успіх репера. Трагедію буквально перетворюють на доказ таємничої змови. Це один із найпотужніших психологічних механізмів – раціоналізація. Він вмикається, коли у кризовій ситуації потрібно хоч якесь пояснення того, що відбувається. Не може ж бути так, що навколо просто твориться хаос. Трагедії не можуть ставатися без причин. Це дає мозку надію, що і він здатен контролювати ситуацію. Має бути хтось, хто все контролює. Просто зараз цей хтось інший, хтось злий. І ось так посеред нашого хаотичного світу виростає головна ілюзія, яка парадоксально покликана допомогти адаптуватися і вижити. Змова стає трендом. Зірки розуміють, говорити про ілюмінатів – це безкоштовна реклама, і вони починають монетизувати цю параною. Починається справжня епідемія символів. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року колишній радіоведучий Вільям Купер видає книгу «Behold a Pale Horse». У ній він робить неймовірно, зшиває всі відомі теорії змов в одну велику історію. Виходить такий собі коктейль із ілюмінатів, масонів, прибульців та нового світового порядку. Все пов'язано з усім, все контролюється. Все це заплановано. Книга Купера стає канонічною для конспірологів, бо вона дає їм повну картину світу, де немає жодних випадковостей. А на початку дві тисячі десятих сюди примішується ще й поп-культура. Lady gaga виходить у кліпі Born This Way з окультною символікою. Katy perry в Dark Horse танцює у єгипетських декораціях з усевидячими очима. Але чому вони це роблять? Можливо, це просто збіг? Тут важливо, як реагує аудиторія. Для мільйонів фанатів все це не просто шоу. Це підтвердження їхньої винятковості та обраності. Вони розкрили таємницю і тепер в курсі того, що відбувається у поп-культурі насправді. Глядачі, які скрізь бачать символи таємних товариств, почуваються не просто споживачами поп-культури. Тепер вони детективи, які розгадують щодня глобальну змову, і це дає неймовірне відчуття елітарності. А алгоритм соціальних мереж лише посилює цей ефект. Шукаєш інформацію про ілюмінатів – отримуєш ще більше контенту про ілюмінатів. Цікавишся таємними символами? Тепер у тебе в них вся стрічка. Це називається ефектом ехокамери. Ти чуєш лише те, що підтверджує твої вірування. Так, поступово теорії змов гейміфікуються. Це вже ніяка не параноя, це інтелектуальна гра для молоді. А якщо ви не розумієте, значить ви застарі. YouTube, Twitter та TikTok змінили правила гри назавжди. Тепер, якщо ти помічаєш дивний жест чи символ, ти робиш відеорозбір. Ілюмінати стають мемом, і система підгодовує сама себе. Зірки монетизують загадкові жести, соцмережі підігрівають конспірологію. І це навіть працює в ретроспективі. Madonna показала колись християнську та язичницьку символіку у Like a Prayer, значить, то був окультний ритуал. Емінем використав пірамідальні елементи у кліпах, за цим точно стоїть змова. Не дарма він такий популярний, йому точно допомогли пробитися. Дрейк показує руками трикутник? Ну ясно, ілюмінат.
І поп-зірки просто обожнюють ці інфоприводи. Madonna відверто провокує своїми коментарями щодо теорії змов у соцмережах, критикує владу та корпорації, бо загадковість – частина її бренду. Емінем навпаки намагається конфліктувати із системою, критикуючи у своїх текстах індустрію. Але все одно це працює як буст кар'єри. Фанати-конспірологи впевнені, що насправді він таким чином намагається замаскувати правду. Тим часом Дрейк просто існує серед цього символічного хаосу. Піраміди у відео, зв'язки з могутніми фігурами шоу-бізнесу, а решту зроблять алгоритми інтернету. І ось як ми бачимо, що хто б із зірок в який б спосіб не реагував на тренд із конспірологією та культом ілюмінатів, вони всі залишаються частиною великої гри. А ми, як споживачі, фактично самі створили те, від чого тепер тікаємо. Це ідеальний приклад проєкції. Ми перевинайшли ілюмінатів як відображення наших власних страхів втратити контроль над життям, бо зараз, як ніколи, нам потрібен ворог, якого можна звинуватити у всіх проблемах. Але реальні ілюмінати не існують з тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. Вони не контролюють шоу-бізнес, тим більше вони не керують світом. Навіть якщо нам би дуже хотілося вірити, що весь цей хаос насправді запланований ланцюжок подій. Ми живемо у складному світі, де технології розвиваються швидше, ніж ми встигаємо їх розуміти. Економіка вкрай заплутана, а політика взагалі не передбачувана, тому історії про таємні ордени, які все контролюють, здається мозку останнім порятунком. Виходить, що насправді нами керує не таємне товариство, а наше бажання простих відповідей у складному світі. Ну і ще трошки потреба почуватися обраними, бо ми розглядали те, що інші не змогли. А як ви вважаєте, світом насправді керує могутня організація чи суцільний хаос? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться. Ви були на каналі Наковальня. До зустрічі!